Доброго дня, дорогі вінничани! Сьогодні ми з вами досить коротенько, але глянемо таке питання щодо правомірності проникнення до житла під час воєнного стану. Хотів би зазначити, що фактично є три категорії, коли все ж таки, але до вашої нерухомості, до вашої квартири можуть проникнути сторонні особи. Перше, це відповідно до ухвали суду можуть проникнути правоохоронні органи для з'ясування тих чи інших обставин, для встановлення обшуку або для з'ясування місця знаходження тої чи іншої особи. І хотів би зазначити, що якщо проникають слідчі органи до вашого житла, вони в будь-якому випадку, але мають надати для огляду вам ухвалу. І ви маєте право, не зволікаючи, звернутися до адвоката для того, щоб саме з його участю було здійснені дії слідчими органами. Хотів би конкретно зазначити, що дана ухвала повинна бути опублікована на єдиному реєстрі судових рішень. Друга обставина, коли сторонні особи фактично можуть вийти у ваше помешкання, це можуть бути рятувальники або сусіди чи інші фактично мешканці, які бачать, що у вашій квартирі чи у вашому будинку може статись певна неприємність або певна надзвичайна подія. Фактично це може бути пожежа, або, можливо, ваша дитина грається на підвіконні і може випасти з вікна. І тому в такому випадку, якщо все ж таки чи сусід, чи стороння особа з вулиці проникне у ваше помешкання, буде вибивати двері, вона як-ніяк, але здійснює це відповідно до умов чинного законодавства і не буде нести відповідальності. Третя умова, за якою фактично сторонні особи можуть проникнути до вашого житла, це ті обставини, коли військова адміністрація змушена розселити до вас осіб, які переміщені з території, які зайняті бойовими діями. Або ж коли до вашого помешкання може військова адміністрація підселити військових. Однак хотів би застерегти, що законом таке право передбачено, однак на сьогоднішній день відповідні всі військові адміністрації мають комунальні приміщення, куди в тому чи іншому випадку розквартировують даних осіб. Однак хотів би зазначити, що проти вашої волі до вашого помешкання все ж таки даних осіб розквартировувати не будуть. І якщо ви маєте велике все ж таки бажання, ви можете звернутися до військової адміністрації, вони візьмуть вас на облік і зможуть підселити тих чи інших осіб. Як підсумок хотів би зазначити, що фактично є три обставини, коли до вашого помешкання можуть вдертися треті особи. Фактично це слідчі, виконуючі ухвали суду, фактично це рятувальники для того, щоб відвернути ту чи іншу надзвичайну подію, і фактично це військова адміністрація для того, щоб підселити або тимчасово переміщених осіб, або військових. Інших випадків для того, щоб все ж таки вдертись до вашого помешкання, чинним законодавством не передбачено.